Друзі, добрий ранок. Другий день тренувань. Ми на озері Карпич, це Кропивницький, недалеко від Кропивницька, Кіровоградська область. Сьогодні ми командою сіли в другий кут, другий, третій, шостий, восьмий, 10-й, 12-й номер. Повним складом сьогодні ловимо. Сьогодні ще є можливість, бо є вільні сектора. Завтра вже буде Запоріжжя, вже будемо жеребкуватися і ловити, де випаде жереб. Хороший сектор, зліва два сектора вільних, справа кінчається озеро. Ну, цікаве, цікаве озеро. Правда, дистанція 105-104. Це максимальна, я буду ловити робочу 100, кормитися десь 95. Отаким чином. Попробуємо. Зараз експериментуємо прикормочні суміші на основі прикормок Баунті. Мікс у нас один, ми ловимо крильом в основному. Насадки теж різні, поки що скажу вам пізніше. Ну, все, звісно, Баунті. Це у нас, можна, то не секрет. Грушка, ананас, що ще, естерфрут. Ну, всі такі більш-менш фруктові і яркі кольори. Жовтий, оранжевий, жовтий. І помаранчі, жовтий і салатовенький такий. Все, зараз ще пару хвилин закорм стартовий. Я вже підібрав собі кормову суміш. Трошки буде важкенько сьогодні. Дистанція вчора була 65, а сьогодні... Ні, там вчора 72, а сьогодні вже за соточку. Тобто трошки буде покидати. Риба дуже мощна, після вчорашніх амурів руки болять. Сьогодні, якщо буде активна рибалка, знову руки будуть боліти. Але нічого, головне, щоб в турі боліли руки від риби. Так от розположився, крісло, столики допоміжні, щоб не бігати. Фідерармчик поставив, підставочку під комель справа. Тобто комфортно, мені комфортно вроді. От я бачу, трошки перекосилась ножка, видно, не дотягнув. Поправлю зараз. Добренько, готуємося. Що в мене той амур, десь під десяточку, але 20 хвилин він мене мордував. Ай, кошмар.
Всім привіт! Третій день тренувань. На жаль, другий день я не зміг зняти, не підзарядив телефон. І на самому цікаво, як завжди, воно закінчується. Другий день що ми? Ми були другий, третій, шостий, восьмий, 10-й сектор і 12-й. Ось сюди. Ловили всі. Хтось краще, хтось гірше, але всі були з рибою. Мінімально зловили 4 риби, максимально там 14. Це дуже непоганий результат, як для цієї водойми. Були крупні риби, Лавриненко там під двадцятку зловив, Ігор хороших риб зловив. У мене такі до десятки більше не було. Я 4 риби зловив, 2 сходи було. Працюємо далі, працюємо над монтажами, працюємо над гачками, подачею корма, тактикою, вивчаємо сектора. Часу нам достатньо, я так розумію. Ми вже, в принципі, командою пройшли всі сектора, вже пішли по другому разу. Зупиняємося на тяжких, тобто там другий, третій, я рахую тяжкі, вони там дальня дистанція і переважно короп. Дуже тяжка риба і важко виважувати. До речі, вже крепатура. Риба дійсно так впирається непогано. Той сектор був Івасишин Рома. Сьогодні попрацюю над амурами. Тут вроді би амурячий такий секторець. Я націлююсь на амурчиків. Подивимося, що з цього вийде. Готовий. Розложив три вудилища, закормочне 210 Rapid Distance, робочу одну антішку 220 390, мощна, тому що, чому мощні удочки? Тому що риба при покльовці йде зразу в корчі, за троса. І в цей момент її треба втримати. І м'якими вудилищами або вона сильно вигинається, можна і зламати. Тому я вибрав собі все-таки мощно. На резерв поставив 150-ку ексклюзив до 150, але в рості 4,20. Може, треба 3,90. Я маю тут з собою 3,90. Сьогодні подивлюсь, може я на такі сектора. Тут десь 70 метрів, сектор номер 10. Я відкліпсувався 70 метрів, щоб в мене було 2, 3, 4 метри зазор до тросів. Щоб був маневр попрацювати з рибою.
З гачком вроді би розібрались, плюс-мінус, є нюансик, там підпрацюємо. Основна задача лишилася нам тактика. Тактикою закорма, докорма і все інше. Подачі корма, який корм, які додатки. От з цим ми зараз в основному і працюємо. Все буде щось цікавеньке, я вам підключусь, уже розповім, покажу, так скажем, ближче. У нас умови проживання нормальні, готель, правда, дорогий, але нормальний. Харчуємося в готелі дуже дорого, на мій погляд, то ми знайшли кафешку тут на трасі, непогано годують, ми замовляємо по телефону, приїжджаємо і все нормально, нас годують. Так, вроді все. Все сказав, розказав. Сьогодні хочу попрацювати ще з діпами. Хочу подіпувати. З хіматурою, коротше, буду трошки, вон там наготував собі. Всякі мочалки, допінги, ліквіди, діпи. От з цим ми трошки попрацюю. Буде провали в кльові, буду пробувати рибку підтягнути ароматику. Це теж цікава тема. Все, буду працювати. Вже за нами наблюдають, ходять наблюдателі. Кінець змагання такий красавчик залетів. Десь під десяточку, 9, 10. Тяжкий у мене той кого амур, десь під десяточку, але блін, 20 хвилин він мене мордував. Кошмар. Знов не було часу знімати. Напружене було тренування. Тяжка риба. Ловив я 4 рибки. Лишилося 5 хвилин. Оце вже крайній заброс. Надіюсь, що покльовку ще отримаю. Всі в команді відловилися. Хто більше, хто менше, але плюс-мінус стабільно ловимо вже пару днів. Провалів, так скажем, нема. Зловив я 2 карпа і 2 амура. Да, один більший, один менший. І карпік більший. Ну, десь в сумі, десь я так на орієнтовно, десь під 30 кг 4 риби. Ну, але це, я думаю, в турі буде мало. Мій прогноз десь від 30 до 50 кг результати мають бути. Не знаю, як буде кльов, бо в суботу, неділю жара за 30, 34, 35, щоб риба ще не закрила рота. Подивимося. Я вже потихеньку збираюсь, жарко, там сонце, тут в тіньочку я вже. Тінь тут прийшла, вже легше трошки.
Нормально. Хороше озеро, мені сподобалось, риба потужна і досить багато зариблення. Дуже цікаве водойма. Змагання буде дуже цікаве, інтрижка буде конкретна. Подивимося, як хто розібрався. Даже цікаво. Цікаво. Завтра ще одне тренування. Вже офіційне, всі будуть на місці, жеребкування вже буде по зонах. Ні, боксами, по-моєму, завтра, да. І вже в п'ятницю будуть змагання. Перший тур. Нагадаю, 3 тури. Я не секрет, ловим на Баунті криль мікс з добавками всяких аром. Мочалки, макалки, допінги, все там було, фреші. Перевіряємо, де що вистрілило, де що ні. Але цікаво, цікаво. Мені сподобалось. З насадочкою попрацювали, з презентацією. Буде чітко. Все, збираюсь далі. Добрий день, друзі. Сьогодні четвер. Четверте тренування. Сьогодні вже офіційне, всі спортсмени вже на місці. Жеребкування було боксами. Тобто бокс — це один за одним в одному, ну, в ряд, одна команда. Не в разнобой, як на змаганнях, а бокс. Я готовий, маю мікс, маю насадку, прикормку. Обладнав робоче місце, трошки сховався. Через півгодинки буде тіньок у мене, бо жарко дуже. Вже зараз 9 ранку, десь градусів, мабуть, 25. А сьогодні очікується за 30. За 30. Зараз будемо хімію наливати всяку. І пробувати, пробувати. Завтра вже пробувати нема часу. Будемо завтра вже ловити. Вчорашнє тренування непогане, в принципі, попрацювали всі. Що мене, ну, задоволений, що всі рівно виступають. Плюс-мінус ніяких таких, знаєте, один там 15 покльовок, у одного одна. Ні, всі так 5, 4, 6, 7. Плюс-мінус 5 чоловік ловило вчора. Від 4 до 8 риб. Нормально. Сьогодні ще дещо провіримо. І завтра вже в тур. Все, починаю ловити. Вже дозволено ловити. Використовую коротенькі такі поводочки, десь сантиметрів 7-8.
От такі от. Так, що мені треба? Мені треба одну хіматурку налити. І будемо починати. Сьогодні перевіряємо всяку хіматуру від Баунті, діпи, мочалки, макалки, допінги. Короче, цілий спектр. Всі різне. Блядь, що ж так відро плотно закрилось. Не можу кришку відірвати. О. У мене тут повно всяких. У мене і від Trinity є діпчики, попробую сьогодні. Попробую, що це в мене. Ні, це не буду. От, фреші пробувати будемо. Це мочалки. Це у нас макалка теж тільки інакшечка трошки. І ще мені допінг. Все, все є. От з цим я сьогодні буду працювати. Опа, так. Ну що, починаємо. Давайте з вами стартанем. Стартанем. Опа. Ставлю поводочок. Засікаємо в час. 9:20. Стартанули, считайте ми. Орієнтири тут прекрасні. В кожному секторі два стовпчика по краях, це сектор, і посередині синя баклажка, така каністра. От за неї, на неї майже всі і кидають. Орієнтир хороший. Зверху натягнутий трос. Давайте я ось цю попробую поки що мочалочку. Нормально. Будемо так мочати сюди. Всякі причандалля. Так. Набиваємо міксом. Міксом, шміксом. Міксом, міксом. Поводочок я не забиваю, дистанція невеличка. Тому, в принципі, я набиваю два рази, щоб побільше корму. Уплотняю. О! І тепер оцю от гулічку мочаю отак. О. Маканув. І скоренько, щоб не розкисло, закидаю. Дуже важливо тримати точку. Дуже. Не розкидувати.
Трошки не докинув. Ну нічого, прикидаюсь. Пару метрів не докинув. Знаєте, страшнувато, трошки так. Я вже вчора перекинув раз, трошки приложився. Розтяження, лесочки і оснастка за проволоку залітає. Треба або обриватися, або є човен, в принципі. Під час туру плавати не будеш, будеш обриватися. Тому я в тур буду десь 4-5 удилищ. На такий випадок, що обрив, запуталося, відстріл. Темп невеликий, в принципі, рибалки. Можна буде встигнути дов'язатися, але краще запас мати. Я всі удочки повитягував, перев'яжу шоки, бо вже в мене перший день на шоку, на вузлику просто порвалося. Не відстрілилось нічого без нагрузки. Треба перев'язувати хоча б раз в дві рибалки, в одну рибу. Ну, коротше, якщо відповідально таке, то я перев'яжу всі на завтра. Мало що ти обриваєш час, да ще й буде висіти там шоклідер на точці лова. Заважати. Так, засікли час, запишемо, що процес пішов, де наш телефон? Процес пішов, ми ведемо тут щоденник, у нас в групі кожний пише все, щоб потім аналізувати. Щоб проаналізувати. Бо так забуваєш. Так, записав. Тепер. Тут темп 15 хвилин я тримаю. Тому такий темп, ну, вважайте, 5 на 4, 20 закидів за тур, не так багато. А коли риба, от вчора я виважував одну рибу майже півгодини, амура там десь під десяточку. Дуже напориста риба, дуже тримає. Отут під самим мостиком, тим помостом, ну раз 40 вона мені вліво-вправо, вліво-вправо і не піднімається. Отак от буром йде. Дуже сильна рибка така. Видно, харчова база непогана. І взагалі цікаве водойма, крупна риба. Цікаво половити. Тузиків нема. Там саме маленьке в мене риба за 3 тренування, ну може п'ятерка, шістерка. Сама маленька. А так, така рибка непоганенька у нас. Ну, тут в озері амури такі мощні.
Я закрився другим зонтиком, не то, що мені тут щось. Дуже багато партизанів підглядають, що ми робимо, я так прикрився. Тут через півгодинки в мене буде тіньочок. І нормально ловимо. Коротше, я убираю камеру, бо вона мені буде заважати, якщо щось клюне. Постараюсь включитися, коли буде рибка. Постараюсь.